Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні ми поговоримо про тему, яка несеться у нашому інтернеті, скандал про харасмент, що відбувається у інституті Карпенка-Карого. Я вже дивлюся за цим, споглядаю два тижні. Мені цікаво, як це буде розвиватися, да, які наслідки це буде мати. Але поки що якихось таких ну, виводів ми не можемо зробити, тому я все ж таки хочу поговорити взагалі про харасмент, про як від нього встерегтися і чому це відбувається так, як відбувається. Звичайно, з точки зору психолога. А, ну, перш за все, що таке харасмент? Це поведінка якоїсь людини, яка а, порушує ваші особистісні кордони, ваші особистісні права, як ви вважаєте. Дуже часто харасмент відбувається саме з боку тієї людини, яка є вище стоящою над вами. Це може бути або начальник у якійсь організації, де ви працюєте, або викладач. І це дуже часто, як ми бачимо, відбувається саме так. Тому що людина має вплив, має владу, і все відбувається так, що людина, яку харасять, вона не в силах на щось вплинути, вона, перш за все, може боятися або втратити місце роботи, або, якщо це навчання, що вона не складе сесію. І я дуже часто чую про такі випадки, насправді, це не поодинокий випадок. І я думаю, що ну, процентів, відсотків дев'яносто жінок можуть сказати, що в них таке колись було, що якісь колеги на роботі робили недоречні компліменти, недоречні якісь такі, знаєте, поміточки про їх зовнішність, щось, якісь натяки. А те ж саме могло відбуватися з начальством, те ж саме могло відбуватися часто в інститутах. От навіть я нещодавно розмовляла з однією приятелькою, вона розповідала мені, що відбувалося. Я чую це від своїх клієнтів, як вони розповідали, як викладачі часто говорили, натякали неоднозначно. І знаєте, дуже проблема харасменту дуже часто у тому, що ти не завжди можеш довести, що це був певний якийсь натяк на якесь продовження, ніж просто комплімент тобі, чи просто якась така, ну, заява про, там, про твою зовнішність, що ти гарно виглядаєш, що в тебе щось у порядку. І плюс наше суспільство все ще дуже толерує таку поведінку. Чому я так довго тягла, щоб не говорити про це? Тому що коли почали студентки Інституту Карпенка-Карого говорити про цей скандал з Білоусом, і коли актори молодого театру це підтримали, мені було цікаво, що будуть говорити про це більш такі відомі, більш маститі, більш старші корифеї нашого українського кінематографу, сцени, тому що я впевнена, що за їх часів цього було не менше. Це було завжди. І це не тільки в нашій країні, це не тільки в нашій країні, сусідній чокнутій країні-агресорці.
Це скрізь, і про це тому і виникло, виник рух MeToo після да, скандалу з Харві Вайнштейном. Тому були заяви, ви пам'ятаєте, що до повномасштабного вторгнення, тоді ще більше в нашому просторі були прізвища російських акторок, і одна з них, яка грала Герду, сказала, що з нею таке відбувалося, коли їй було п'ятнадцять років, як вона важко це переживала, як їй важко було це подолати психологічно, і інші акторки її не підтримали. Наприклад, та ж сама, теж з тієї ж самої країни дуже відома акторка сказала, що всі актриси через це проходять в театрах, тому що якщо ти хочеш отримати роль, ти йдеш через ліжко. І це нібито така норма була багаторічна. І лише зараз, коли всі говорять про кордони особисті, коли говорять про права, про те, що те, якщо вам щось не подобається, ви маєте право про це заявляти, молоде покоління дівчат, воно стало розуміти, що вони мають право відчувати те, що вони відчувають, і те, що їм не подобається, це не є нормою це терпіти, і це не є нормальним. І про це стали заявляти. Але, як ви бачите, старше покоління, воно не спішить толерувати те, що роблять молоді дівчата, вони не спішать їх підтримати, а вони якось так замовчують. Те ж саме був сюжет про те, що акторки сказали, хто був свідком цього, хто знає про це, хто це мав у вашому житті, будь ласка, підніміться. Не всі піднялися, тому що люди бояться. Дуже часто саме такі ситуації відбуваються, як я сказала, вже від людей, хто вищий за тебе по статусу, в ієрархії, да, в трудовій або навчальній, і людина просто банально боїться. Але це є, це було і це не є секретом. Чому це відбувається? От здавалось би, зараз у нас час, особливо якщо ти людина відома, а це часто бувають хто там, режисери, відомі актори, які набирають курс молодих дівчат. Ну, здавалось би, чого йому це потрібно? Він тільки свисне, в нього є гроші, в нього є слава, в нього є статус, і вже черга дівчат до нього вибудується. Наприклад, те ж саме, як ми розбирались кілька місяців тому назад з справою Пі Дідді. Навіщо йому було а, накачувати наркотою а, дівчат для того, щоб ними користуватися? Ти зірка, ти тільки дай комусь отак от пальчиком зроби, і до тебе вже десяток вистроїться в чергу за одну хвилину. Ні, тому що а, в таких людей у них є а, таке підсвідоме, несвідоме почуття, а, те, що їм потрібно домінувати. Почуття влади, контролю, це їм дає певне таке задоволення. Це є, ми говорили з вами про це, це є нарцисичною рисою, таке часто буває у людей психопатичних. Їм подобається домінувати, їм подобається контролювати, і від цього вони тільки можуть отримати задоволення. А якщо ви у них у підлеглих, студентка, учениця в школі, таке теж буває. А якщо ви працюєте на цю людину, ви підлеглі, і він відчуває свою владу, тотальну владу, якою він користується. Тобто, якщо б він просто з вами почав фліртувати, це б йому не подобалось, це б не давало йому от таких от відчуттів, які він має. І це суто е, відбувається у голові. Е, які ще бувають, ну ми зараз можемо говорити про такий вид, да, харасменту, але ще ж буває переслідування, коли ти, коли ти знайомишся з кимось і ти по, по, поспілкувалась з кимось. А зараз я більше говорю про дівчат, тому що більше таких випадків ми чуємо від дівчат. Але це не означає, що харасити не може чоловіків. Але чоловіки про це говорять менше, тому що знов-таки стереотипізація нашої культури, що якщо тебе домагається жінка, чи якщо навіть над тобою відбулося насильство, тебе не зрозуміють, а над тобою, скоріш за все, будуть насміхатися. Типу, що ти за чоловік, що тебе баба там використала, що ти за чоловік, що ти не зміг дати відпора бабі. Ми знаємо, да, теж, як це відбувається. Тому я більше говорю прикладів про жінок, але якщо ви знаєте такі приклади про чоловіків, ви можете мені з задоволенням їх написати або у коментах, або у приватні повідомлення, якщо хочете зберегти свою приватність. Тому таке відбувається повсякчасно, коли вас недолуго торкаються, коли просто порушується нормальна, нормальна комунікація з людиною, з якою ви не перебуваєте в дуже тісних, а, інтимних стосунках, це не, людина має бути від вас не ближче, ніж пів метра, шістдесят сантиметрів або й цілий метр, тому що це комфортна дистанція для утримання приватних гран-, кордонів. Соціальна дистанція, тобто має бути трішки далі, ніж на витягнуту руку. Але ми знаємо, як оці самі харасери, як вони порушують ці кордони. Тобто до тебе намагаються там погладити по щічці тебе, да, доторкнутися до тебе е, своєю рукою. Там, чи до шиї, чи, чи е, ой, а що там в тебе таке за таке гарне, така гарна прикраса, торкається там твоїх оцих місць, там, де декольте вже ближче. Е, чи, то, чи торкаються нижче поясниці, де сідниці. Нібито так, по, ну, поспіхом, мимохідь, як, як говориться. Але це все є неприйнятним. І якщо вам це не подобається, то ви маєте право про це заявити. Ще дуже є таке питання, а як же від, відрізнити харасмент від флірту? Тому що якщо так говорити, то зараз всі будуть боятися одне з, з іншим знайомитися, тому що ти скажеш дівчині компліменти чи чоловіку, а це буде сприйматися як харасмент. Ти захочеш її взяти за руку, чи його, це буде сприйматися як харасмент. Тобто це є, не є нормальним. Відповідь тут така: якщо вам ця людина подобається і на якісь її е, знаки уваги до вас ви відповідаєте приблизно тим самим, або не говорите «стоп, там, мені це не подобається», або «стоп, я у відносинах», «стоп, я не хочу про це говорити, мені це не цікаво», або переводите тему в якесь інше, більш професійне русло, більш ділове русло, робите вся, всілякі м- такі, показуєте, тобто цій людині те, що вам це не подобається, а людина продовжує це робити, тобто вона не розуміє натяків про те, що це не є для вас прийнятним, вам це не подобається, вона продовжує робити те, що вона робить, оце вже і можна розцінювати як певний такий харасмент. Тобто така, це дуже тонка межа між фліртом, між залицяннями, між кокетством і харасментом. Але якщо вас це напружує, вам це не подобається, ви маєте право це зупиняти, ви маєте право це говорити відверто. І якщо людина продовжує з вами спілкуватися у тій манері, в якій вона спілкувалася і до, тобто це можна розцінювати так. Те ж саме у соцмережах. Але якщо, наприклад, у соцмережах вас там розшукають по всіх соц, по всіх соцмережах із різних акаунтів вам строчать, строчать ті е, повідомлення, можливо, навіть з погрозами, якщо ви не відповідаєте, шлють вам непристойні фотки, котрі, а ви не перебуваєте в стосунках з цією людиною, абсолютно. Тобто це теж розцінюється як харасмент, якщо ви це не підтримуєте, якщо у відповідь ви не, не даєте людині того, що вона очікує. Тому ви маєте право про це заявляти. Якщо вас е, переслідує хтось у соцмережах, вам телефонує хтось постійними е, натяками, з постійними домаганнями, а от е, там, якщо не при, не прийдеш на роботі, не, не лишишся там останньою, да, доробити щось, то в тебе можуть бути неприємності, а може це бути, знаєте, в такій маніпулятивній формі, от у вас тут, тут, тут в тебе там щось не виходить, тобі треба лишитися для того, щоб попрацювати, і потім ви лишаєтеся наодинці з цією людиною, ну і він вже починає або фліртувати, або відверто себе поводити, або від навіть намагатися проявити е, певні такі рухи до насилля. Це теж не є нормальним. Ви маєте все занотовувати. Тобто все, що вас напружує, все, що відбув... викликає у вас напруження вашої психіки і напруження вашого тіла, тому що, я ще раз нагадую, ми дуже рідко прислухаємося до свого власного тіла, до його знаків, до його натяків, а воно першим реагує на небезпеку. Це ще було з прадавніх часів, коли людина ще палками копала землю, палками-копалками, коли ми ще всі бігали у шкурах і, е, бу, господи, охота, як це було, полювання за саблезубими тиграми. Тобто наш мозок, наш первинний той мозок е, античний, він таким чином намагається нас рятувати. Якщо ви чуєте, відчуваєте щось по тілу, е, прислухайтесь до цього, це може свідчити про небезпеку. І ще одно, чого ми так всі толеруємо досі оці жахливі випади харасменту, які відбуваються? А тому, що культура багато століть про це нам говорила, що це нормально, коли чоловік тебе добивається. Подивіться, про що говорили книжки, про що говорили фільми, на яких ми зростали. І це було багатими століттями. Там ти його, ти йому кажеш, що Ти його не хочеш, ти його вікно, а він до тебе в двері. Ти, ти зачиняєш перед ним двері, а він до тебе форточку. І це подавалося завжди як такий прояв великого кохання. Боже, як він її кохає. Пам'ятаєте всі, хто народився в сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності, звичайно, ми всі тоді дивилися фільм «Гардемаріни». І там був оцей Дебрільї, який там Анастасія звізда моя. І там всі, боже, як він це... Ну, а насправді він її ну, добивався, він її контролював, він з нею поводився, і це все подавалося нам як страшне кохання. Навіть фільм, який я розбирала, «Все закінчиться на нас», It's the End with Us, а в українському перекладі цей фільм був «Покинь, якщо кохаєш», оцей Райл, який добивався Лілі. І як це подавалося спочатку? Боже, він йшов на двадцять дев'ятий поверх, заглядаючи, стукаючи у кожну квартиру, щоб знайти мене. Боже, як він мене кохає, як він мене кохає. Чим це все закінчилось, хто дивився фільм чи читав книжку, знає. І тому таке кохання насправді є ненормальним, це є зацикленість, це є не кохання, тому що нормальне кохання, воно е, созідательне, воно, воно будуюче. Якщо ти людині кажеш, вибач, там, ти мені не подобаєшся, я нічого з тобою не хочу мати, він не буде настаювати на тому, щоб тебе добитися. Він, він буде або вичікувати, ну, там, просто перебуваючи з тобою в нормальних стосунках, або зрозуміє, що тут немає нічого такого, тобто йому треба йти шукати собі іншу партнера чи партнерку. Але нам це подавалося як тим, як тільки якщо тебе добиваються, тільки якщо тобі там телефонують двадцять чотири на сім, за тобою тебе сталкерять, зараз це називається сталкінг, да, коли тебе переслідують весь час в соцмережах, коли тебе перестрівають перед твоєю квартирою, перед будинком, де завгодно. Оце нам завжди подавалося як справжній прояв кохання. А якщо все відбувається дуже спокійно, дуже м'яко, дуже логічно, то це щось не те, це щось дуже сумне. Е, скучне. От у мене в голові три, три мови, вони весь час переплітаються. Хотіла сказати boring, тобто, тобто воно нудне. Ще одне. Я вже говорила неодноразово у своїх відео, що мами, будь ласка, виховуйте своїх дітей, говоріть їм про те, що ніхто не має права їх торкатися. Правило нижньої білизни, коли вже дитинка починає трішечки себе розуміти, коли вже вона може трішечки розуміти, що вона відчуває, вона може це сказати, передати. Будь ласка, говоріть їм, що ніхто не має права тебе торкатися у таких-таких місцях. Ніхто не має права хотіти тебе обійняти, якщо ти цього не хочеш. І я навіть в своїй роботі, я кажу, що я практик, і я в своїй роботі з клієнтками, коли ми з ними обговорюємо їх взаємодію з їх дітьми, дуже часто вони дивуються, от там моя донька зараз вона підліток, вона не хоче, я до неї підходжу її обійняти, а вона від мене е, Відбивається, хоче вийти з моїх обіймів. І я говорю, ви маєте це проговорити. Вашої дитини є її особистісні кордони. Ви маєте сказати їй, можна я тебе обійню? Я тебе хочу обійняти. Вона має на це право. Звичайно, у нашій культурі це так ще є дивним. Що як це я не можу обійняти свою дитину, як це я хочу підійти поцілувати свою дитину, я не можу цього зробити. Ні, тому що дитина – це не ваша власність, це не ваше нарцисичне розширення. Це, це окрема особистість, і вона має право на свої відчуття, почуття, бажання. Вона має право не хотіти з вами обійматися, вона має право не хотіти, щоб її цілували. Що нас вчать? Ой, поцілуй бабусю, ой, поцілуй дядю, ой, обійми дядю, а то бабуся, чи дідусь, чи папа, чи тьотя, чи хрещена, вони о, на тебе образяться. У дитині, в дитину підсвідомо ви закладаєте те, що якщо вона не буде зручна, не буде погоджуватися на те, що вона не хоче, що вона матиме після цього негативні наслідки. Тому е, поважайте своїх дітей, вчіть їх поважати самих себе, що вони, якщо їх щось лякає, якщо хтось їх торкається не так, як їм потрібно, щоб вони могли вам розповісти. Прислухайтеся до того, що говорять ваші діти, тому що часто діти це намагаються сказати, але батьки відмахуються від цього, і відбувається те, що відбувається. І виростає така дівчинка чи такий хлопчик абсолютно з нерозвиненими особистісними кордонами. Вона не знає, що з цим робити, вона знає тільки те, що вона має робити, що їй говорять люди, які вищі за неї за а, ієрархію, рангом, ну, ті, тобто ті, від кого вона якимось чином залежить. І вона може це терпіти. І потім це виливається вже через багато років у психотерапії, коли ти працюєш з клієнтом або з клієнткою. Спочатку вона навіть цього не розуміє. І тільки коли вона вже у психотерапії починає відчувати себе, одного разу клієнт може тобі прийти і просто заявити, що а от то-то, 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 то, я таке відчуваю. А до цього він вважав, що це є нормальним і навіть вважав себе винним, тому що, можливо, я так якось не так був вдягнений або вдягнена, можливо, я щось не так сказав чи сказала. І часто такі люди навіть відчувають себе винними, а в цьому їх вини немає. Тому харасмент – це те, що порушує ваші кордони, це те, що не дає вам нормально себе відчувати в присутності якої людини, якоїсь людини чи групи людей. Якщо вам це не подобається, не мовчіть про це, розповідайте про це своїм знайомим, розповідайте про це своїм близьким, для того, щоб почути їхню думку. Можливо, хтось, хтось теж з таким а, зустрічався, він зможе вам поділитися своїм досвідом. Це не треба мовчати, про це не треба замовчувати. Це не є нормальним. Використання влади для того, щоб отримати свої певні задоволення, це не є нормальним і не можна це толерувати. Це все, що я хотіла сказати от про цей випадок зараз, на даний момент, про цей випадок у цьому відео. Мене як психолога ви легко можете знайти у всіх соцмережах: Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. Звертайтеся туди у Директ. Я закликаю вас лишати коментарі під цим відео. Діліться вашим досвідом. Ще хочу вас запитати.
Я дуже багато хочу подивитися фільмів для того, щоб їх розібрати. Але мені пишуть, що у вашій країні недоступно, щоб подивитися щось українською мовою чи, на крайній вже випадок, російською. Тому що я, звичайно, дивлюся багато чого англійською мовою, але, чесно вам скажу, мозок втомлюється, тому що все ж таки це мова не рідна, і хоча я нею спілкуюся вже багато років двадцять чотири на сім, але я від неї втомлююсь. І коли я дивлюся фільм, я хочу просто відпочити. Тому ті, хто живе за кордоном, можливо, ви може, по-, зможете поділитися, на яких сервісах, на яких ресурсах, які підписки ви маєте для того, щоб дивитися фільми е, українською мовою. Я буду вам за це дуже вдячна. Пишіть про це або в особисті, або в коментарях. І ще хочу сказати одне. Наступного тижня я планую у суботу о десятій по Європі, одинадцятій по Україні, у мережі X, бувши Twitter, провести аудіокімнату у форматі «Я тільки хочу запитати». Ну, знаєте, як ми заходимо там до лікаря чи в аптеці, мені тільки запитати, я тільки запитати. Тобто коротенька, коротеньке вопро-, запитання і коротенька відповідь. Ніхто не буде з вами проводити повну а, сесію, а це такі коротке запитання, коротка відповідь. Але це для того, щоб, можливо, вас щось турбує, і, можливо, ви знайдете для себе якийсь напрямок, якусь відповідь, що вам з цим робити далі. Я пла-, я відкрию цю аудіокімнату, посилання на мій X, Twitter я лишу в описанні до цього відео, для того, щоб ви могли підписатися. І я планую наступної суботи о десятій по Європі, одинадцятій по Україні відкрити цю кімнату. Тобто ви зможете задати ваше питання. У чому позитив від такого формату? В-, вас ніхто не бачить, ви можете бути під якимось нікнеймом, ніхто не знає, що це ви, і ви можете просто своїм голосом а, поговорити з психологом, да, тобто зі мною, задати питання і дізнатися щось, що вас цікавить. Абсолютно анонімно, тому що я ще раз говорю про те, що робота психолога, основне в нашій роботі – це все ж таки конфіденційність. Ми зберігаємо конфіденційність наших клієнтів, тому що це є надважливим, тому що працюємо ми з найтаким м, сокровеннішим, з найважливішим для вас – це ваше життя, ваша психіка, ваші таємниці, ваш біль, ваші комплекси, тобто те, що ви можете, можете навіть приховувати не тільки від своїх близьких, родичів, коханих, друзів, а навіть часто від самих себе. І тому, звичайно, конфіденційність – це є таким першим, першим і найголовнішим в нашій роботі. Тому, хто хоче, у вас є ще час зареєструватися. Я думаю, що якщо, якщо там буде все окей, то я потримаю цю аудіокімнату годинку-півтори, як піде, якщо бажаючих не буде, ніхто не визріє, то там подивимося. Але закликаю, хто хоче, приєднуйтесь наступної суботи, восьмого лютого, десята по Європі, одинадцята по Україні. Опис, в описі цього відео я лишу посилання на мій е, X.
Я всім бажаю гарних вихідних, не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що наш абсолютно ненормальний сусід зараз влаштовує нашій країні. Я хочу вірити в те, що весна буде не тільки за календарем, але весна наступить скоро і для нашої країни, що все закінчиться, що наша країна переможе, все буде окей, тримайтеся, не забувайте про себе ті, ті поради, які я вам давала. Не намагайтеся, якщо гарна погода, просто гуляти, просто ходити для того, щоб отримувати вітамін Д, для того, щоб виходжувати стрес, який може накопичуватися у ваших м'язах. Бережіть себе, до нових зустрічей, пока!